Мир вам. Перед молитвою пропоную прочитати текст, який записаний в Луки 6 розділом. Я буду читати з 46 по 49 вірш. Луки 6 розділ, з 46 по 49 вірш. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що будує дім, він глибоко, що будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо він збудований добре був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловіку, що свій дім збудував на землі без основи. І наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. Ісус Христос у своїй промові говорить про основу людини. Він говорить, що кожна людина вона має мати якесь підґрунтя. Вона має на щось опиратися. І якщо ми подивимося на кожну людину, яка живе своє життя, то вона на щось опирається. Є люди, які опираються на своє майно, є люди, які опираються на свою рідню, є люди, які опираються на своїх близьких, знайомих. І ми зараз дивимося на український народ. Український народ також на щось опирається. Ісус Христос говорить, що підґрунтя є різні, однак підґрунтя важливо, щоб було хороше. І говорить, що немає кращого підґрунтя, аніж Слово Боже. Взагалі ми читаємо цю промову, і Ісус Христос ось ці притчу, ось цю історію сказав в кінці Нагорної проповіді. Нагорна проповідь, вона вирізняється серед всіх промов Ісуса Христа. Чому? Тому що це була перша промова Ісуса Христа велика, в якій Він сказав основи свого царства. Можете відкрити Матфія з 5 по 8 розділ, і ви побачите, що Ісус Христос, Він розповів про своє царство. Він розповів про основи царства, Він розповів, які мають бути відносини в царстві. Ісус Христос в кінці цього всього приходить і говорить, що от ви все почули. Однак оце все почути, цього ще недостатньо. Потрібно ще ось те, що ви почули, пережити і виконувати в житті. Ісус Христос в 46-му вірші говорить, що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю. Іншими словами, Ісус Христос говорить, що ви схвально ставитесь до моєї промови. Ви схвалюєте те, що я говорю. Ви говорите, що ось ці речі, які були сказані, вони хороші. Але який зміст цього всього, якщо ви не виконуєте в своєму житті?
Уявіть собі, на горну проповідь прийшло слухати багато тисяч євреїв, прийшли фарисеї, садукеї, прийшли різні версти населення, прийшли бідні, багаті. Ось вони послухали, що Ісус Христос їм сказав, а в кінці Ісус Христос говорить, що те, що ви послухали, це все добре. Але це ще замало. Окрім цього, Ісус Христос, коли сказав ці слова, то Він сказав мотивацію, чому слухати важливо. Тому що Він говорить, що той подібний тому чоловіку, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася той дім, та однак не змогла захитати його. Ісус Христос говорить, що ось ці слова, які я сказав, вони вас будуть вести протягом життя. Ісус Христос у своїх проповідях, Він чимало звертає увагу на слово і на дію слова. Наприклад, притча про сіяча, вона відома. В тій притчі говориться про ґрунти, що є слово, є ґрунт, і людина сприймає слово або не сприймає. Ми сьогодні прийшли на служіння, і ми прийшли з різною метою. Однак прийти на служіння – це добре. В будь-якому випадку це добре. Однак цього ще недостатньо. Ісус Христос говорить, що слухати цього ще недостатньо. Цікаво те, що попередня притча, вона де-факто поєднана з цією, що ми прочитали. Я її прочитаю. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне дерево з плоду свого пізнається, не збирають бо фіг з тернини, винограду ж з глоду не рвуть. Бо добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Ісус Христос говорить, що життя людини, вчинки людини, вони напряму поєднані з тим, що живе в серці людини. Іншими словами, що живе всередині людини. Людина себе наповнює, повсякчас чимось наповнює. І ось чим вона себе наповнила, те й виходить назовні. Чуть далі, вже першої апостольській церкві, ця проблема знову поставала. Я уявляю, що на служіння приходили люди, вони приходили чисто, щоб побути, послухати, сказати, що ось ці слова це гарні, і йти далі. Апостол Яків в своєму посланні пише, що будьте слухачами хорошими і виконуйте те, що почули. І він там далі говорить, що гарний слухач – це той слухач, який виконав слово. Тому що поганий слухач – це той слухач, як подібний до тієї людини, яка підходить до зеркала, подивилася в зеркало і відійшла. І все, і забула, яка вона є, і нічого не зробила.
Ми прийшли на служіння. Ми прийшли на служіння для того, щоб послухати Слово Боже. Є люди з різною метою приходять на служіння. От перевірте себе, з якою метою ви на служіння прийшли. Якщо ви прийшли на служіння послухати Слово Боже, то постає питання, а в кінці служіння, а що ви почули і що ви можете винести з цього служіння? Можете згадати своє, наприклад, п'ятничне служіння. Що ви з п'ятничного служіння пам'ятаєте? Я інколи себе зловив на думки, що ми приходимо на служіння, в кінці служіння пройшло, ми виходимо з служіння, а де-факто ми на ньому що побували, що не побували. Якщо ми прийшли на служіння і послухали проповідь, і все пройшло поза нашими вухами, це, звісно, добре, що ми прийшли, людей в залі більше, приємніше проповіднику говорити, багато людей слухає. Але, а який зміст в житті? Наповнення яке, якщо ми нічого не взяли. Я хотів би, щоб ми зараз, стоючи на молитву, ми подякували Богу за Його Слово. Я хотів би, щоб ми налаштували себе слухати, що зараз будуть проповідники говорити. Я хотів би, щоб ми помолилися, щоб наше серце було готове сприймати Слово. Адже Дух Святий, Він тлумачить нам Слово. Подякуємо, нехай буде за все слава. Амінь.